Вітаю! З вами Анастасія Максецька і це програма «Безпека на часі» від Поліції охорони. За офіційними даними управління ювенальної превенції Запорізької області, за 5 місяців поточного року 21 неповнолітня особа постраждала внаслідок вчинення проти неї кримінальних правопорушень. Ми закликаємо батьків бути пильними, а дітей обачними. Канікули – час пригод, відпочинку та нових вражень. Але навіть у цей безтурботний період безпека дітей понад усе. На вулиці навіть найсміливіші діти можуть опинитися в ситуації, коли страшно або небезпечно. Щоб швидко зреагувати, поліція охорони пропонує наступне рішення. Тривожна кнопка носиться на руці або в кишені. Мобільний додаток встановлюється на смартфон і за GPS-координатами сповіщує про місцезнаходження та сигнал тривоги, якщо потрібна допомога. Обидва варіанти – це простий спосіб забезпечити дитині швидкий доступ до допомоги, коли її не буде поруч з вами. Активувати тривожну кнопку та викликати допомогу можна всього у декілька кроків. Крок перший. Натисніть кнопку СОС або скористайтесь додатком. Крок 2. Після натискання сигнал передається на пульт централізованого спостереження та до наряду реагування поліції охорони з точною геолокацією. Крок 3. Наряд поліції охорони прибуває на допомогу за лічені хвилини. Встановивши тривожну кнопку у смартфоні вашої дитини, ви отримуєте миттєвий виклик поліції охорони у разі загрози, швидку реакцію, за лічені хвилини правоохоронці прибудуть на допомогу, зручність у користуванні навіть для дитини, один дотик і допомога поруч, доступ до геолокації вашої дитини у режимі реального часу. Встановіть тривожну кнопку. Подаруйте собі спокій, а дитині впевненість. Нехай це літо залишить лише яскраві спогади. Довірте безпеку професіоналам. І наостанок пам'ятайте, ми слідкуємо не за вами, а за вашою безпекою. Це була програма «Безпека на часі» від Поліції охорони. А щоб бути в курсі всіх новин та актуальних послуг, долучайтеся до нашого телеграм-каналу «Поліція охорони Запоріжжя». З питань замовлення послуг поліції охорони або отримання консультації телефонуйте на номер 98 99. Ми дбаємо про вашу безпеку.